Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні знову субота і знову зелений гай. Ви подивіться, яка краса! Ви подивіться, яка золота осінь. Дуже багато дерев вже скинуло свої листочки, і я вирішила, що сьогодні тепленька погода, час іти в парк. Зараз розкладу свій робочий стіл і під'єднаюсь, вам покажу, що сьогодні я привезла в парк. Бажаю нам всім приємного, цікавого відео, а мені вдалих продаж. Розклалася, все висить, все на містах. Під'єднуюсь, вам показую свій асортимент. Сонечко вже вийшло, настрій причудовий, тепленько, люди починають рухатися. Навіть вже продала одну лотерейку. Дівчинці попалося сердечко. Стійка моя з брелочками вже порожня, треба дуже-дуже плідно попрацювати з брелочками. Мабуть, ними і займуся на цих вихідних. Ось такий у мене асортимент. Я дуже задоволена, що знову тепленькі дні, що знову є можливість вийти у парк. Осінь золота, дуже-дуже красива. Подивіться, одне дерево чого варте. Мені подобається. Я сюди приїхала, трішечки було туманно, трішечки було сирувато. Навіть можна подивитися по землі, що так сирувато трішки вона, але в цілому тепло. Тепло на вулиці, тепло, настрій у людей гарний, люди ходять, вітаються. Дуже багато людей є таких, які вже постійно кожні вихідні мене бачать, вже вітаються зі мною. Тому я буду дуже сумувати, коли закрию вже сезон і буду ходити у ярмарки в приміщенні. Але не знаю, кожні вихідні кажу, що це останнє, це останнє. І все одно виходжу, тому що бабине літо продовжується. Я пішла в'язати, настрій крутезний, настрій бомбічний. Сподіваюсь, він такий буде на протязі усіх вихідних. Хто рано встає, тому Бог дає. Продала зайчика Марусі Прокопенка і продала зайчишку. Ось тут за корівкою стояв зайчишка плюшевий. Я таких вже багатенько зв'язала, і зайці, і коти. А зараз два котика ще дошиваю, оформлюю, виставляю на стіл, а зайчика в мене забрали. І зіграли ще в одну лотерейку. Настрій продовжує бути гарним. Очікую на свою подружку, яка повинна вже незабаром прийти. І будемо працювати з нею вдвох. Люди продовжують рухатися, досить активно люди ходять.
Тепленько, багатенько людей приїхали у курточках, а вже потроху роздягаються. Сонечко припікає і досить тепла в нас погода. Я сьогодні планую пов'язати не тільки брелочки, ще й плюшку з собою взяла. Сподіваюся, що і два гусика моїх продадуться. Не підв'язала на цьому тижні ще гусиків, в'язала інші іграшки, але в мене тепер ціла корзинка є котиків-колобочків, чому я тішуся. Ось так виглядає наша галявинка з телевізором. Інколи ще й по вечорам приходять і дивляться телевізор. Все забуваю вам під'єднатися, показати. Влітку вам постійно розказувала, показувала, скільки глядачів. А як нас переставили тепер за заборчик, то вже менше вам під'єднуюсь і показую. Ось так з цього ракурсу подивимося, позаглядаємо. Ось так виглядає наш парк. Я пішла далі в'язати і під'єднаюся трішечки згодом і вам розкажу свої результати. У мене знову їжаки в тренді. Сьогодні знову працюю одними їжачками. Продала ще малюка йоду, ось такого. І продала ще маленького ось такого зайчика по безкоштовній схемі від Інни. Все, поки все, питають, потроху питають, а поки результат такий. А сусідка працює, сусідка вже на місці. Сьогодні досить активно з людьми, людей чималенько. Працюємо і очікуємо ще більших продаж. Питають про моїх котиків ЗСУ новеньких, які вийшли, питають про зайчиків, але людям не всім по кишені. Планую ще нав'язати таких зайчиків, як я в'яжу зайців по безкоштовній схемі, ось таких, тільки із напівбавовни їх пов'язати, щоб вони були у мене плюшеві. І ось буде тоді альтернатива для тих, кому потрібно подешевше. Мабуть, буду знову вив'язувати одних їжачків і котиків-колобочків. Сьогодні знову продала 4 штучки котика. Знову їх ледь видно. Одного зайчика продала. Ось такого лисьонка з колекції засипайки. І продала зайченят по Іниному опису. У мене було їх 4, 3 штучки за сьогодні продала. Користується трішечки сьогодні попитом ще й лотерейка.
Штучок, мабуть, 5 чи 6 продала. Питають лялечок, треба вже підв'язувати гарненький асортимент лялечок. І ми продовжуємо працювати. Людей багато, настрій крутезний. В'яжу, продовжую в'язати, не хвилини без гачка. І вам раджу брати гачки в руки і продовжувати в'язати. Багато-багато в'язати і свої вироби продавати для діточок. Яке червоне небо! Сонечко сховалося. Подивіться, яка краса. Вже нам увімкнули ілюмінацію, вже увімкнули освітлення, і в нас вже світліше стало на нашій вулиці. Я продала ще два маленьких Вінні-Пуха від Боти, продала ще одного котика-колобочка і продала, забула ще кого продала, і ще когось одного продала, ще одну невеличку іграшку. Ось такі в мене продажі. Підглянула у свій записничок і продала ще одну Женіну жабку з язичком. Лишилася в мене одна жаба, це жаба Марусі Прокопенко, і все. І на столі жаб знову немає. Ой, важкувато, важкувато мені даються зараз іграшки. Треба в'язати багато, треба поповнювати асортимент. Я знову в'яжу одне і те саме, то котики, то їжачки, то брелочки, то змійки. Але вірю, вірю, що мені доведеться таки нав'язати цілу купу іграшок, гарних іграшок, і знову поповню колекцію своїх різних іграшок, які в мене йдуть по одній схемі. Дуже мрію нав'язати ще з Ютуба безкоштовна є колекція іграшок. Я їх майже всі вже попродала. Ось у мене лишилася одна білочка і один ведмідь. Ось такий ось ведмедик. Оце по цій схемі хочу нав'язати іграшок. Знову Їни не хочу поповнити колекцію. Треба брязкалець багато нав'язати. Марусі Прокопенка зайці знову лишилося 3 штучки, а це дуже-дуже мало. Тому будуть активні в'язані дні, буду багато в'язати, але це вже все буде у будні. А сьогодні знову насолоджуюся ярмаркою. Кажу, мабуть, це буде знову остання, а там подивимося, можливо, ще будуть, але вже по прогнозу стоїть на наступний тиждень дощ. Тому, скоріш за все, це буде остання ярмарка. 9 година ранку, неділя, а я вже у парку. Парк порожній, але дуже-дуже-дуже осінній, яркий, яскравий і Прохолодний. Сьогодні доволі прохолодно на вулиці, порівняно з вчорашнім днем. Вчора було тепленько, вчора навіть у кофтинках ходили, гуляли. Люди інколи пробігали і в футболочках, але сьогодні я сподіваюся, що таких людей не буде. Тому що сьогодні, хоч і на термометрі стоїть по прогнозу погоди 22 градуси, але це буде вдень і це буде, мабуть, з похмурою погодою, тому що сонечко сьогодні навіть ще й не виглядало. Небо чисте-чисте, але без сонечка. Я сьогодні ледь прокинулася. З таким трудом прокинулася, що я вже давно так не прокидалася. Ми навіть трішечки проспали. Зазвичай чоловік у мене в неділю вихідний, але сьогодні в нього була робота на сьогоднішній день, і він поїхав працювати. Привіз мене дуже рано у парк, але я не засмучуюсь, я вже розклалася. Піду зараз вип'ю кави, насолоджусь осінніми фотографіями, пофоткаю свої іграшки і розпочну знову в'язати. В'язати, багато в'язати. Стіл вже в мене майже порожній. Треба в'язати асортимент і на зимку вже, і готуватися до ярмарок у приміщенні, тому що в мене дуже великі дирочки на столі. Я маю на увазі дирочки. Ви постійно мені пишете, що іграшок багато, що ти кажеш, що пустий стіл. Так, іграшок багато, але іграшки не ті, які ходові, не ті, які на постійній основі купляють, такі як їжачки, такі як котики-колобочки, маленькі зайчики плюшеві. Треба бджілок нав'язати, коалок немає, немає маленьких зайчик у сукнях по Інниному описі, немає Женіної колекції. Корзинка з малюками, там, де самі дешеві іграшки в мене, вона вже майже порожня, там лишилося зовсім-зовсім трішечки. Тому треба починати вив'язувати гарний асортимент на зимові ярмарки. Як це я буду робити, в яких темпах, ви це вже будете спостерігати на моєму каналі подалі. А сьогодні я сама собі бажаю вдалого дня. Вчорашній день був дуже-дуже крутий. Нехай сьогодні він буде такий самий, а то краще і ще краще, ніж вчора. А подивимося результати, будемо спостерігати на протязі дня, що в мене було, як було і які будуть продажі. В цілому я дуже задоволена. Я вчора попрацювала шикарно, попродавала гарні іграшки, попродавала і маленькі, і невеличкі, середні іграшки купляли. Я задоволена.
Люди були активні, людей було дуже багато. Я вам під'єднувалася, показувала, скільки людей вчора ходило в парку. Активний був день, дуже активний. Сусідка задоволена, я задоволена. Сьогодні я так думаю, що це вже буде останній день, тому що дуже холодно. Я вже, бачите, сьогодні утеплилася, привіталася вже з їжею, прийшли дівчата з їжею. Я пішла зараз, вип'ю смачненької кави, заряджуся енергією і розпочну вив'язувати свої запаси пряжі. І подумаю, що треба зробити ще трішечки запасів плюшевої ниточки. Зараз вам покажу, як виглядає мій стіл сьогодні, і розпочну активний день. Ось такий в мене сьогодні асортимент. Скатертина трішечки, трішечки порожня, але добре, є в мене плюшевих зайчиків трішки. Зайчики по Марусі Прокопенко майстер-класу. Лишилося 3 штучки. Щонайменше треба їх десяточок зв'язати. Ось Женіна корзиночка по Женіному опису майже порожня. Це і все, що в мене є. Але я не засмучуюсь, я задоволена. Плідні були вихідні, плідні, насичені. Ось такі ось ще лишилося 5 котиків. Завчора продала 5 котиків і 5 їжачків. Це дуже-дуже круто. Продала вчора і маленьку бджілку, брелочок ось таку. І ось такі ось дві бджілки по безкоштовному описі продала. Тому я молодець. У мене вчора придбали навіть малюка йоду. Здається, я вам це вже розказувала. Лотерейка вчора була активна. Номерочків, мабуть, 7 чи 8 взяли. Змійки вчора не купляли, змійки на місці. Дві єдиноріжки так і зависли, поки щось до них руки не доходять, ніхто їх ніяк не забере. Але я в цілому задоволена. Задоволена, настрій крутезний, заморена. Вчора прийшла, ледве доповзла до ліжка. Але я вчора вдень і пов'язала, і пошивала, пооформлювала іграшки, і фотосесію зробила, і плідно-плідно попрацювала, попродавала. Тому я сьогодні буду активно працювати. Сподіваюся, з гарними продажами, і буду потроху вам під'єднуватися, показувати свої досягнення, свої результати. А вам величезне, величезне дякую за підтримку. Я знаю, що ви любите спостерігати за такими відео, а ви любите мене підтримувати вподобайками, радіти разом зі мною або засмучуватися моїм результатом. Ви в мене найкраща аудиторія. Дякую вам, що ви мене підтримуєте і надихаєте своїми теплими, приємними словами.
Половина на третю. У мене нарешті придбали іграшку. Ура! Я вже дуже-дуже змерзла. Люди потроху починають рухатися, потроху починають ходити. Але в мене тільки-тільки-тільки придбали одну іграшку. Одного маленького зайченятка по Інниному опису. Все. Дуже холодно порівняно з вчорашнім днем. Вчора прям жарко було. Сьогодні я вже змерзла. Приїхала досить рано і вже хочеться додому. Вже <laughs> з усією відповідальністю кажу, що все, закриваю сезон. Сьогодні останній день у цьому році, у цьому парку. І буду готуватися до зимових ярмарок, у приміщенні. Я не жаліюся, я вчора гарно попрацювала, я задоволена, тому потрібен баланс, і ось такий в мене сьогодні вийшов баланс. Вийшла досить рано, дуже холодно і немає продаж. Але це ще не вечір, мене заберуть сьогодні знову пізно. Я сидю в очікуванні на гарні продажі, на цікаві емоції, на приємні емоції від людей. Вони дивляться, вони надихаються, вони кажуть приємні теплі слова, але поки продажа була одна. Але віримо в краще, працюємо і потроху буду вам під'єднуватися, розказувати і показувати. Ура, ура! Нарешті в мене придбали сьогодні першу іграшку. Настрій вже трішечки покращується. 5 годин дня. Подружка моя вже поїхала, не витримала лихої долі. Щойно ми з нею попрощалися. А я продовжую працювати. Є в мене продажі невеличкі, але є. Продала маленького зайчика по майстер-класу від Жені. Продала ось такого зайчика з безкоштовна схема з Ютуба. Продала ще ось такого оленьонка. В мене був такий ще світленький. І забрали в мене собачку. Ось тут стояв песик з марафону по майстер-класу від Марії Тойс. Забрав хлопчина, той, який в мене забирав котика, був декілька тижнів тому назад. І він повторно прийшов і купив в мене ще й песика. Зіграли в мене в пару разів в лотерейку, і вже трішечки навіть настрій покращився порівняно з ранком. В цілому непогано, вже хочеться працювати, хочеться ще хоча б трішечки попрацювати, тому що ще годинки за дві я точно буду тут і сподіваюся на вдалі гарні результати. Але сьогодні набагато холодніше, набагато менше людей, ніж це було вчора, тому Радіємо й тому, що є, радіємо й тому результату, який вже є сьогодні. Ця краса мені взагалі дуже-дуже подобається. І я задоволена, задоволена, що хоч не в мінус пішла, що хоч отбила оренду, отбила дорогу і трішечки заробила на матеріал. Відкрию маленький секрет, знову замовила собі пряжі і очікуйте, буде ще і знову відео з розпаковочкою своїх запасів. Пішла далі в'язати, пішла далі працювати. <laughs> Ви уявляєте, я навіть вже гачок взяла, не так вже і холодно. Навіть взяла гачок і продовжую далі в'язати, бо зранку так змерзла, що руки не хотіли навіть гачка тримати. Ну і пішла далі пов'яжу, поки ще не приїхав за мною чоловік. Як виглядає щаслива людина? Це я. Не зря я простояла сьогодні цілий день. Я продала свого величенького песика, який з бременських музикантів з мультфільму. Він в мене досить давненько в мене вже катається зі мною. На нього всі поглядають, але ціна людей трішечки бентежить. Тому він в мене досить довго затримався. Але нарешті, нарешті сьогодні його забрали. 6 година вечора, я ще в парку, продала свого песика. Ще б хотіла декілька іграшок продати, але поки це і все. А вже досить холодно, вже очікую на чоловіка, вже хочеться, хочеться сильно вже додому, тому що вже з 9 години тут стояти і я вже змерзла. Змерзла, всі запаси їжі з'їла, вже не в'язалася, наторгувалася, вже хочеться додому. Хочеться вже цю осінь прохолодну вже проводити вдома. Але я дуже-дуже задоволена. Я вже буду потроху збиратися, буду очікувати на чоловіка і буду з вами прощатися. Стіл вже майже порожній, на столі вже немає жабок, одна лишилася по МК Марусі Прокопенка. Закінчилися котики, немає Женіної колекції, тому я буду дуже плідно працювати, робити запаси на наступні ярмарки, які вже відбудуться у приміщенні. Я вам всім кажу величезне дякую, що ви сьогодні знайшли час, переглянули це відео, подивилися мою рекламу, допомогли мені з монетизацією. Велике вам дякую за підтримку, за шалене натхнення, за те, що ви мені пишете приємні, теплі, гарні слова підтримки. Це дуже-дуже надихає і окриляє. А на сьогодні я бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!